Це незапланований ролик, котрий я записую майже що експромтом, тому що тільки що вийшла дуже кльова браузерна гра про українське мистецтво. Можливо, те, що я вам зараз скажу, це тільки про першу версію гри, можливо, в майбутньому вона буде доповнена, заповнена, можливо, вийде друга версія, <laughs> чи друга частина. Типу, усе, що я зараз кажу, може стати неактуальним, але у мене є прямо зараз деякі слова, пропозиції. Але, знаєте, жодної критики, тому що ця гра дуже лампова і вона без багів, вона... Думки, точно, думки. Я вам зараз про неї розкажу, розповім. Пробачте, я буду говорити суржиком трошки більше, ніж зазвичай у своїх роликах, тому що цей ролик робиться зараз без сценарію, і також у мене будуть заплітати слова. Тож, погнали! Пам'ятаєте ті самі флеш-ігри, браузерні ігри або та сама дивна хоррор-гра з японського сайту? Ну, грубо кажучи, це проєкт того ж самого плану. Анатолій Лавринішин, котрий створив цю, цю гру, це український режисер, аніматор, котрий робив мультики в Adobe Flash інколи в перекладці. На жаль, ми не дуже багато знаємо про його мультики, тому що багато сайтів або заархівовано, або використовувало Flash, котрий зараз е- заблокований Microsoft. Але з того, що можна знайти, він зробив Next, Білу ворону, один кадр, прикольну казку дві тисячі восьмого року, котрий виглядає як дуже експериментальний проєкт. І також Віктор Робот від дві тисячі двадцятого року, про котрий взагалі ніхто не чув, реально, чому ми не знаємо про всі ці мультики. І з пісні слів не викинеш, але він також працював над двома серіями смішариків. Але я не засуджую, тому що одна студія взагалі робила мультики для Міністерства безпеки Російської Федерації. Коротше кажучи, у Анатолія Лавринішина є студія AnimaSkill, і вони вже створювали одну браузерну гру, котра мені нагадує трошки новелу. Там є анімовані малюнки і купа тексту, але пробачте, хто читає цей текст, тому що у нас книжка з картинками. Але зараз ми говоримо по... А, без назви. Серйозно, у вас е... AnimaSkill і о, це <laughs> гра без назви. І ради Бога, додайте на сайті ю ей Arts випливаюче меню, бо неможливо стрибати між вітальним сайтом, путівником та художниками і їхньою статтею. Ми відкриваємо сайт і бачимо Unity Point and Click, інтерактивна гра з повним погруженням, арт-проєкт Музей Головоломка Комедія. Гра без багів, все путем, управляється мишкою, де треба її натискати та зажимати. І я би хотіла, щоб десь у вікні був текст, де написано, що гра управляється мишкою і як треба її натискати, бо спочатку я взагалі нічого не зрозуміла. Основна мета гри – це клікати по картинкам та знаходити ключі, щоб митець розповів тобі, митець розповів тобі про себе і ти міг далі проходити гру. Першим ми граємо за картинку «Українська ніч», котру намалював Архип Куїнджі, український грек з Маріуполя, імпресіоніст, що малював пейзажі. Звідти з картинок виринають свиня, півень, дві руки та козак. Я не змогла знайти джерело цих створінь, і я не можу знайти їх у самого Архипа. Але просто оцініть цю музику та саунд-дизайн. Смак. Очевидно, що образи з домівок відображають український побут. Для того, щоб пройти цей рівень, треба полізти наліво та знайти у кущах ключі. Далі йде Іван Крамський, портретист, відомий на всю Російську імперію, з його відомим портретом Шараша Шевченка. Тараса Шевченка. І я не була до цього готова, але тут треба роздягати Шевченка. Благо тільки до майки, хоча ми прекрасно знаємо, що він малював себе голим. Особисто мені цей образ у Лесі нагадує Терентія Кореня, Петра Кирилова та, звісно, Івана Піддубного, найкрутішого силового борця Р І. Якраз у цьому образі треба поклікати на ліві пальці та витягнути ключі. Як на мене, цей епізод показує різне ставлення до Шевченка, див... різне його відображення. Наприклад, найвідоміший образ селянського Шевченка, де показується перець, коза, шабля, кобзар. Потім іде пітерський образ Шевченка, котрий вчився в Академії мистецтв, про що був знятий фільм е, Тарас Шевченко тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік та фільм «Сон» шістдесят четвертого року, де грав Миколайчук. Тарас тоді був любитель поплакатись на колінках у жінки або різних жінок. І третій – це гумористичний образ Шевченка, силового, спортивного, пародійного. Я не знаю, що, що це означає. Якщо хтось знає про Шевченка, то хай напише в коментарях, що це може означати. Далі ми бачимо найвідомішу картину Івана Рєпіна «Запорозькі козаки пишуть листа турецькому султану». Там нічого цікавого не відбувається, просто клікаємо по козакам, котрі ржуть, і ми маємо розбудити п'яного козака, котрий, котрого, чесно кажучи, я не помічала у цій картині. Хочу додати, що картина «Батраки» та «Іван Грозний вбиває сина», вони виглядають доволі таки антиросійськими. І мені дивно, чому імператори так люблять купляти наші картини і потім їх кудись ховати. Далі ми бачимо картину самого Тараса Шевченка Катерину, і для того, щоб взяти ключі, ми маємо дати батьку топор, щоб він прогнав москаля, котрий вирве ключі. Якщо клікнути на спідницю Катерину, ми бачимо цікавий образ плоду у животі Катерини, де ми бачимо яйце, пташеня та дуже пухнастого соловейку. Олександра Кетер. Дуже недооцінена художниця українського авангарду. У її картині треба потягнути картину униз, щоб звідти випав шарик, і також розмістити всі прямокутники, котрі насправді відображають дома домівлі, і тоді кулька покотиться по дахам цих домів, щоб звідти випав ключ. І знаєте, чим більше я вдивляюся цю картину, тим більше вона мені нагадує Київ. Айвазовський. Абсолютно вкрадений митець, на котрого мало хто подумає, що він українець. Ми бачимо його картину «Пожежу у Москві», чиє полотно нагадує український прапор, де внизу стоїть Наполеон та дивиться на горящий город. Треба доруйнувати усі будівлі та клікнути по правій стороні по барану, де після вийдуть ще декілька постатей, котрі мені нагадують імператрицю Єкатерину та султана, котрі якраз і віддаси ключі. Малевич. Треба тикати. Малевич. Чорний квадрат. Треба тикати по квадрату, звідки будуть іти його роботи на селянську тему, котрі він намалював під впливом першого українського голодомору. Де тобі даси ключі чоловік з картини «Сложне предчувствие». Після чого нас зустрічають усі художники, і це кінець гри. Усе. Я спробувала ще раз ходити по картинам, але помітила, що за це ніякого бонуса не буде. І також, що ключі даються безкінечно. Не знаю, знаєте, можна було б додати якусь плюшку за те, що ти е, знову збираєш ключі, або сховати їх у новому місці, або у доповненій грі можна створити другу галерею, де треба знайти, не знаю, червоні ключі, щоб добратися до другої частини. Так, я читала, що ця гра створена про художників, чиї роботи окупували та вкрали росіяни, але у нас багато ще є художників, наприклад. От хочу про українських імпресіоністів гру. Іван Труш, Олександр Мурашко, Михайло Беркос, Олекса Новаківський. Загалом матеріалу у нас купа, просто бери і роби безкінечно цю гру. Я бажаю Анатолію Лавришину, Лавринішину творчих успіхів, його студії грошей. А я вам бажаю не хворіти, грати в ігри, робити ігри та... Арівідерч!